Як добре, що у мене матуся рідна є, вона мене голубить і жаліє. І знов весна приходить, і сонечко встає, бо так любити тільки мама вміє.
Мамо моя, зірочка ясна, ти у мене найкраща, хоч і пролетять роки, стану доросла я, а ти будеш для мене найкращою, рідненька, мудра моя, люба ненько.
Мами наші, у це свято ми бажаємо вам багато радощі, добра, любові, щоб ви всі були здорові.
Мамо, я тебе люблю, дякую тобі, рідненька, за турботу, ніжність, ласку, що життя моє мов казка.
А у казці ангел є, що життя дітькам дає, янгол той то наші мами, що завжди поруч із нами.
Тобі я вдячна за ту казку, що на ніч нам розповідала. Ти дарувала ніжність, ласку, надію нас окриляла. Тобі я вдячна за тепло, яке живе в моєму серці. Нехай усе тобі добром у твоїй долі відгукнеться.
У моєї мами руки чарівниці, ніжні і ласкаві, наче два крила. Добрими руками обіймає мама, і тоді не страшні горе і біда. Добрими руками обіймає мама, і тоді не страшні горе і біда. Пара-па-па-па, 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 пара-па-па-па. Обіймають мене білосніжні крила, і утіха в серце у моє зійде. Поцілую ніжно твої руки милі, рідна я матуся, я люблю тебе. Поцілую ніжно твої руки милі, рідна я матуся, я люблю тебе. Пара-па-па-па, пара-па-па-па, пара-па-па-па.
Поцілую ніжно твої руки милі, рідна я матуся, я люблю тебе. Поцілую ніжно твої руки милі, рідна я матуся, я люблю тебе. Пара-па-па-па, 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 пара-па-па-па.
До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя.